Be something you wouldn't do. But you haven't seen my You haven't seen my.
Вгадайте, що авторку цього відео захейтили. Саме популярний коментар під цим відео звучить як "Тобі потрібна нянька, а не чоловік". От в мене одразу питання: а чому турбота це погано і чому із дівчини зробили дитину? З нагоди я хочу напам'ятати вам свята з родиною, коли знаходилась хоча б одна жінка, котра вважала, що у її чоловіка немає ручок. Поки ця єдина жінка за столом бігала і насипала все для своєї дитинці тере чоловіка, всі остальні просто сиділи, їли і общались між собою. Чомусь на той момент це вважалось нормою, і зараз це багато в кого не визиває питань. Ну, типу, чого так, чого він не може обслужити тебе, чому він не може взагалі-то обслужити сам себе? Ну, по типу, взяти салат і насипати собі в тарелку — це не складно. Після цього всього поясніть мені, будь ласка, ну чому це вважається ненормальним, якщо чоловік турбується, доглядає за своєю дівчиною на їх побаченні? Що тут поганого, якщо він хоче це робити? Що ви думаєте з цього приводу? Залишайте думки в коментарях та не забудь приєднатись до мене.